У психіки є чимало своїх захисних механізмів, але буде краще для неї і для вас в цілому, якщо ви допоможете їй захиститися від дуже важкого психоемоційного впливу, від того, який є зараз в цей час, і знайдете для себе таку форму існування, де ваша психіка буде найменш вразлива від того, що відбувається навколо вас. Вся ця проінформованість новинами, всі ці знання поточної ситуації, що відбувається в країні, і з війною пов'язано, це все добре, це все чудово, але часом треба взяти інформаційну перерву, інформаційні канікули і попіклуватися про стан своєї психіки, про те, щоб вона дещо відпочила і не була надто перевантажена цією інформацією. А для цього треба вміти відчувати свої стани, слідкувати за своїм психоемоційним станом і знати, коли саме слід зробити собі більш таку інформаційну м'яку атмосферу. Можете взагалі взяти собі перерву в тиждень, наприклад, або в два тижні, і взагалі не дивитися жодних новин, не споживати жодної інформації і зробити собі такий інформаційний детокс, зайнятися іншими справами, навчанням, особистісним розвитком, будівельними роботами в себе вдома, в кінці кінців. І повністю звільнити, звільнити свій розум, свій внутрішній психічний простір від впливу цього важкого інформаційного новинного контенту, який зараз є в нашій країні в зв'язку з війною, військовими діями. І таким чином вберегти себе, підтримати себе, підтримати свою психіку, надати собі більше шансів для того, щоб ваше психічне здоров'я залишалося в нормі.